Миколаївщина завершує аграрний рік. Директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївщини під час брифінгу підбила його підсумки. Незважаючи на труднощі, регіон продовжує відновлювати аграрну галузь, хоча цьогорічні показники виробництва валової продукції є нижчими, ніж минулого року.
Цього року наш обсяг виробництва валової продукції розрахунково становить 93%. Це трохи менше, ніж торік, внаслідок того, що продукція рослинництва була вироблена 92%, а продукція тваринництва 102,5%. Так ось, виробництво продукції тваринництва – це значний позитив, тобто це говорить про відновлення нашої галузі.
Найбільший вплив на зменшення обсягів продукції мала спекотна погода. Однак, незважаючи на виклики, в галузі рослинництва показники залишаються стабільними, зазначила Олена Піскун.
Незважаючи на всі ці негаразди, було отримано 2,1 мільйон тонн зерна проти 2,4 мільйона торік, було отримано 676 тисяч тонн соняшнику, це 76% до попереднього року. Вироблено 466 тисяч тонн овочів, що майже на рівні минулого року, 158 тисяч тонн картоплі 98%. Збільшено на 24% виробництво плодів, яких отримано 21 тисячу тонн.
Також аграріями області було посіяно 600 тисяч гектарів озимини. Та значний прогрес спостерігався в галузі тваринництва.
Було отримано 21 тисячу тонн м'яса на рівні минулого року, 172 тисячі тонн, майже на 5,5% більше молока, 121 мільйонів штук яєць, що на 3,5% більше. І все це, в першу чергу, як за рахунок зростання продуктивності, так і за те, що значно збільшилось поголов'я як в сільськогосподарських підприємствах, так і в господарствах населення.
Підсумовуючи, посадовиця зазначила, що держава цього року збільшила фінансову підтримку аграріїв регіону майже у 10 разів. Її загальна сума складе близько 560 мільйонів гривень. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».